Прошу шикуватися. Шановні представники влади, шановні представники громадськості, дорогі футболісти, закінчився фінальний матч Кубку району серед дорослих та юнацьких складів. А зараз слово для привітання має заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Дмитрович Каркунець.
Футболісти, шановні вболівальники, сьогодні епіцентр футбольного життя перемістився сюди на стадіон «Нафтовик», де відбулися дві фінальні гри. Ви знаєте, ми сьогодні мали змогу спостерігати дійсно фіналь, фінали Кубка району, де була безкомпромісна боротьба, де було багато емоцій. Ви знаєте, я хочу привітати не тільки команди переможці, а в першу спочатку хочу привітати команди, які сьогодні, на жаль, залишаться без кубка. Я хочу привітати, я хочу привітати вболівальників команд, хочу привітати вболівальників команд Красної, які дуже вболівали за свою команду. Ну і звичайно, що хочу привітати переможців. Команду Зелена, яка цього, цього виступає тільки другий рік і вже
досягла такої,
такої великої
вершини. Вони виграли кубок,
перший кубок серед юнацьких
команд, який започаткований
цього року. Я хочу привітати команду Переріз, які слідом за чемпіонськими медалями чемпіонату району здобули кубок району. Вони сьогодні довели дійсно, що на сьогоднішній день вони є найсильнішою командою району. Тому ще раз вітаю команду Переріз. А саме головне, що сьогодні тут панує дійсно футбольний дух і перемогла сьогодні команда в справжній спортивній кубковій боротьбі. Ще раз вітаю вас з перемогою вас, всього вам найкращого.